А, Всім привіт! Інформація зараз не якась буде супер ексклюзивна, цікава і важлива, але раз мене люди в особисті починають питати, вирішив я відповісти отак от сторісом уже всім. Можливо, у когось теж виникло питання, якщо ви дивились Мастер-Шеф з моєю участю, або якщо плану-, плануєте дивитися, е- чому я нічого не сказав на висновку. Всі гості, блогери щось сказали, а я тільки сказав, типу, мій голос іде до червоної команди і пішов. Е, насправді я сказав, сказав доволі багато, аргументовано, е, і при цьому стисло. Як на мене, це можна було залишати все і треба було, але монтаж і це вирізали. Е, монтую не я, е, монтажники С Т Б вирішили, що треба Стьопу вирізати, не знаю чому так. Всі, хто там був, всі чули, що я казав. Як на мене, сказав доволі гарно. Ну нічого, я не засмучений, е, але якось так. Сходив і все. С Т Б, можливо, все.